Математику вивчаєм, щоб уміти рахувати. А коли її пізнаєм, можем вченими вже стать. Час не будем гаяти, мусимо все знати. Віднімать і додавать, будем рахувати. Віднімать і додавать, будем рахувати.
Доброго дня, любі діти! Рада вас вітати на своєму каналі. Давайте з вами пограємо в гру «Розстав по порядку». Подивіться, у нас на полиці стоять цифри. Цифри гарні, непогані, але досить неслухняні. Пустували, розбігались. Як попало, в купу склались. Треба їх поставити в ряд. По порядку хай стоять. Діти, давайте з вами поставимо цифри по порядку. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. А зараз порахуйте від двох до п'яти. Два, три, чотири, п'ять. А тепер порахуйте від семи до чотирьох. Сім, шість, п'ять, чотири. А зараз порахуйте від одного до чотирьох. Один, два, три, чотири. А тепер навпаки в зворотньому порядку. Від семи до трьох. Сім, шість, п'ять, чотири, три. Молодці, діти, ви добре рахуєте. А щоб повторити вивчений матеріал, пропоную вам пограти в інтерактивні ігри. Відскануйте ку ар-код і грайте із задоволенням. Не забувайте поставити вподобайку цьому відео та підписатись на канал, бо попереду нас чекає ще дуже-дуже багато цікавого. До нових зустрічей!